Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали п'ятсот шістдесят три тисячі шістсот сорок осіб особового складу. За добу ліквідовано одна тисяча сто тридцять росіян. Танків ворога знищено вісім тисяч двісті сорок п'ять штук, ще сім за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили п'ятнадцять тисяч вісімсот вісімдесят три одиниці, дванадцять за добу. Артилерійських систем російська армія втратила п'ятнадцять тисяч чотириста шістдесят п'ять штук за минулі двадцять чотири години п'ятдесят чотири одиниці. Реактивних систем залпового вогню Росії знищено одна тисяча сто двадцять штук. Засобів П П О Вторая армія міра не дорахувалася вісімсот дев'яносто три штуки. Літаків, які вже ніколи нікуди не полетять, назбиралося триста шістдесят одна одиниця. От гелікоптерів Р Ф збито триста двадцять шість штук. Б П Л А оперативно-тактичного рівня ворог втратив дванадцять тисяч двісті сімдесят чотири одиниці, ще п'ятдесят за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито дві тисячі триста дев'яносто вісім штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять вісім одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила двадцять тисяч вісімсот тридцять три штуки, дев'яносто дві за добу. А спеціальної техніки ворога спалено дві тисячі п'ятсот дев'яносто три штуки, за добу сім. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!